Поверніть мені літо назад, дайте наново все переграти, так, щоб горя не було і втрат, щоб не лилися сльози, мов град, щоб від щастя хотілось співати. Поверніть мені мою весну, де сади заливаються цвітом і несуть думку світлу, ясну, де, прокинувшись вранці зі сну, солов'я трелі чути над світом. Поверніть мені зиму, прошу, білосніжну, чарівну, красиву. Я про неї сонет напишу і цьому світу його залишу. Я її намалюю щасливу. Поверніть мені лютий назад, саме лютий, він досі триває. Він усюди, між гір та левад, у окопах, поміж барикад, в наших душах, які розриває. Поверніть нам півроку життя, що забрали і наче й не було. Не кажіть, що нема вороття, що усе відійшло в забуття, що пропало, згоріло, заснуло. Поверніть нам не ваше, своє, те, що права забрати не мали, те, що кровне і здавна святе, що росте спокінвічно й цвіте. Поверніть нам життя, яке вкрали.